Якщо в українців найпопулярнішим десертом є шарлотка з яблуками і сирник, то серед американців найпопулярнішими десертами є чизкейк і шоколадний брауні, відповідно. Я сьогодні об'єднаю дві традиції. Ми будемо випікати смачний шоколадний брауні з українським сюрпризом. В класичній рецептурі шоколадного брауні використовується багато масла, шоколада, какао і мінімальна кількість борошна. Набагато менше, ніж в кексах і в тортиках відповідно. В першу чергу ми беремо масло і шоколад. Ставимо все на водяну баню, нехай розчиняється. І вимішуємо до однорідності. Підготуємо далі сухі інгредієнти. Нам потрібно сорок грамів пшеничного борошна. Взагалі класичний брауні такий сухенький зверху і вологий, тягучий всередині. Все це за рахунок того, що є багато шоколаду, масла і невелика кількість самого борошна. Сюди ж до борошна ми додамо пів чайної ложки розпушувача. І додаємо темне какао. Щоб втілити усі ваші кулінарні фантазії, потрібно трішки вільного часу і дрібка кулінарних добавок. І ретельно перемішуємо суху суміш. Ну от, час збивати яйця. Нам потрібно два яйця. Сюди ж додаємо дрібку солі і п'ятдесят грамів цукру. До речі, у більшості рецептів цукру буде набагато більше. Можете порівняти. Я ж не один раз тестувала і готувала свій шоколадний брауні і точно знаю, що п'ятдесят грамів буде достатньо. Крім того, калорійність нашого шоколадного брауні буде набагато меншою. Ну от, час вливати нашу рідку суміш.
Сюди ж висипаємо усі сухі інгредієнти, але раджу обов'язково просіювати через маленьке сито, так як какао дуже часто збивається у грудки. Ось вона якраз дуже добре видно. Тому просто ложкою ось так прочавлюємо. Супер. І починаємо лопаткою вимішувати. Брауні люблю випікати в прямокутній формі. У мене сьогодні ось така. Ось так вистеляю пергаментом і викладаємо тісто. І обов'язково розрівнюємо. Ось так. Випікати будемо при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин і аромат шоколаду просто заповнює весь будинок. Час виймати. Ну що, як на мене, просто ідеальний. І якщо розібратися, то на цьому рецепт вже готовий і далі можна нічого не робити. Але якщо у вас є зайвих двадцять хвилин часу, тоді приготуємо той самий сюрприз. Насичений шоколадний смак мені захотілося доповнити вершковою ноткою, можливо, з ягідним смаком. Для цього я взяла малину. Взагалі беріть будь-яку заморожену ягоду, яка у вас є. Смородина, малина, вишня теж піде. Але малина має той самий літній аромат і смак, якого дуже хочеться. Перетерла її, щоб просто позбутися зайвих кісточок. І ось сюди до малинового пюре додаю півтори чайних ложки желатину. І десь три столових ложки цукру. Ось так. Нехай желатин розбухає, а цукор буде плавно розчинятися. Потім це все ми обов'язково підігріємо, щоб суміш стала однорідною. Нехай постоїть десь хвилин п'ять. В комбайн кладемо двісті грамів домашнього жирного сиру. А на маленькому вогні почнемо підігрівати нашу ягідну суміш. Як тільки все розчинилося, додаємо до сиру. І починаємо збивати все до кремоподібної маси. Це надзвичайно смачно. Ніжний вершковий смак і малинові нотки. Ммм, клас! Покриваємо наш шоколадний брауні ось цим кремоподібним сиром. Ось так розрівнюємо по поверхні і поставимо в холодильник, а ще краще в морозильну камеру, десь на п'ятнадцять хвилин. Потрібно просто, щоб верхівка трішки прихопилася, бо зверху ми покриємо смачним шоколадним ганашем.
І для шоколадного ганашу ми в однаковій кількості беремо шоколад і вершки. А далі все просто підігріваємо на маленькому вогні, змішуючи до однорідності. Залишилось лише покрити все зверху теплим шоколадним ганашем. Ось так. І терпимо хвилин сорок, щоб потім можна було так розрізати і смакувати. Ну, от те, що треба. Насичений шоколадний смак брауні, який трішки вологий всередині, і неймовірно ніжний і ароматний вершковий сир. Обов'язково спробуйте. Нехай ваш будинок наповнюється шоколадним ароматом, бо брауні через те улюблений, що він легко готується і смакує як дорослим, так і дітям. Ох, нехай вам буде смачно, і у вас сьогодні пахне шоколадом, бо це солодка неділя.
He's just a boy and I'm a girl, you know. Boom, ba-da-da-ba-ba-ba-ba-da. When he looks at me, don't let my feelings show. Boom, ba-da-da-ba-ba.